До свого дизайну і до ілюстрування я ставлюсь більше як до ремісничої професії. Тому, ну, якщо б я так рвалась за кожну правку, за кожен свій дизайн, як я за свій текст стою, то я би чокнулась. <laughs> От, я в тексті важко можу правки сприймати.
Ну,
Я можу, якщо я не згодна з ними, я там цих пунктиків повідомлень до повідомлень може бути багато. Але, ну, я теж стараюсь, типу, не задирати голову, тобто, ну, мозгами думати дійсно, бо редактор – це фахівець, який допомагає покращити текст, і більшість правок, як правило, я приймаю. Просто бувають якісь такі, які я не згодна, то я там вже можу переконувати, там, шукати якийсь консенсус, така. В дизайні я якось до цього спокійніше ставлюсь. Не знаю, чи це добре, але мені так комфортно. Ну, тобто я легше сприймаю правки, я можу, там, здебільшого я на них можу там буркати, щось вуркати. Іноді, якщо щось для мене дуже важливо, я впевнена в своїй думці, я буду це відстоювати. Але також я розумію, що якщо мене наймає видавець, або якщо я працюю на якусь фірму, я за їхні гроші роблю ту роботу, яку їм потрібно. Тому я до, я до цього ставлюсь спокійно так.
ну це дуже прикол... це правильне і прикольне ставлення, та.
Ну,
Тобто ти розумієш, що це робота, оплачувана робота, є замовник, є бачення не тільки твоє, знаєш, таке, яке егоїстичне, я намалювала, так і буде.
так. Угу. Так. Ну, я просто, е, в мене <laughs> доволі висока самооцінка, але це не вважаю, не означає, що я вважаю себе завжди в усьому правою, най- найкращою зіронькою в світі.
Ну, тому...
Е, ні. Ну, я вважаю себе гарним фахівцем, там, де я впевнена в своїй думці, я її відстоюю, але також я розумію, та, що треба, ну, якщо це командна робота або робота з замовником, потрібно прислухатись до інших фахівців, які теж над цим працюють.